Хочеш влади – цілься точно. Розпорошишся – програєш. Зосередься – переможеш. Закон 23. Починаємо. У світі, де всі борються за багатозадачність, справжня сила в концентрації. Хочеш досягати вершин? Тоді забудь про все зайве. Цей закон не про те, як зробити більше. Це про те, як влучити точно в ціль. Ми розберемо, як фокус на головному допоможе вам перемагати там, де інші втрачають все. І головне, чому розпорошення уваги – ворог номер один для будь-якої амбітної людини. Закон говорить: не розпорошуйте свої ресурси на дрібниці і непотрібні завдання. Зосередьте свої зусилля на найважливіших цілях, де ви зможете досягти максимальної результативності. Якщо ви розпилюєте свою увагу на надмірну кількість справ, то втрачаєте енергію і не зможете досягти значних результатів у жодній з них. Що це означає в реальному житті? Іноді ми маємо спокусу зайнятися одночасно багатьма речами, прагнучи досягти максимальних результатів у всьому. Але така стратегія насправді працює проти нас. Якщо ви намагаєтесь охопити все, ви ризикуєте втратити концентрацію і витратити всі свої сили на дрібниці, залишаючи без уваги головне. Приклад з історії. Наполеон Бонапарт, один із найбільших полководців, завжди концентрував свої сили на найважливіших битвах і не дозволяв себе розпорошувати на дрібні завдання чи конфлікти, що могли відвернути його увагу від головної мети. Він знав, як важливо зберігати фокус на основних цілях, щоб досягти перемоги. Коли Наполеон вів війни по всій Європі, його головною тактикою була концентрація сил у ключових точках. Він ніколи не розпорошував війська, навіть коли мав меншу армію. Замість того, щоб боротися на всіх фронтах, він бив найслабше місце супротивника з максимальною силою. У битві під Аустерліцом 1805 року він навмисно ослабив фланг, щоб заманити ворога туди. І коли ворог кинув туди всі сили, Наполеон ударив у центр. Результат – тріумф французів. І це завдяки точковому зосередженому удару. Урок: сконцентровані дії в одному місці можуть зламати навіть найсильнішого ворога, а розпорошення – гарантія поразки. Ключі до влади. Як застосувати цей закон на практиці? Ось кілька важливих порад. Перша. Пріоритети. Визначте для себе, що є найбільш важливим у вашій діяльності, і концентруйтесь на цих цілях. Не витрачайте час на дрібниці, навіть якщо вони здаються важливими.
Друга. Уникайте розпорошення. Не погоджуйтесь на зайві проекти чи завдання, які не наближають вас до вашої головної мети. Це допоможе вам зберігати енергію для найважливіших завдань. І третє – ресурси. Використовуйте свої ресурси, час, зусилля, гроші на те, що має найбільший потенціал для досягнення ваших цілей. Зворотний бік даного закону. Але є й зворотний бік цієї стратегії. Якщо ви надто зосереджуєтесь лише на кількох аспектах своєї діяльності та ігноруєте інші, ви можете впустити важливі можливості. Іноді варто проявити гнучкість і відкритість до нових можливостей. Але надмірна концентрація на одній справі може призвести до того, що ви пропустите можливості для зростання або розвитку в інших сферах. Також, якщо ви зосереджуєтесь лише на одному аспекті, то ваші суперники чи опоненти можуть знайти слабкі місця у вашій стратегії і використати це проти вас. Підсумок. Зосередження сил є ключем до досягнення великих цілей, але потрібно бути обережним, щоб не обмежити свої можливості. Важливо розуміти, коли потрібно зберігати фокус на головному, а коли бути відкритим до нових ідей і можливостей. Ти можеш гнатися за всім і не встигнути ні за чим, а можеш вдарити точно в ціль і зрушити гори. Закон 23 – це не про обмеження, це про владу над хаосом. Фокус – твоя зброя, ціль – твоя фортеця, дисципліна – твоя армія. У світі шуму виграє той, хто вміє слухати, у світі спокус – той, хто вміє відмовитись, у світі безлічі доріг – той, хто впевнено йде своєю. Обери головне, зосередь сили і забери своє. Дякую, що додивився до кінця, а це означає одне: ти не просто дивишся, ти зростаєш, і таких, як ти, меншість. Якщо це відео допомогло зосередитися, поділись ним з другом, зроби для когось сьогодні потужну зміну. Напиши в коментарях свою головну ціль прямо зараз. І хто знає, можливо, саме цей коментар почне твій новий шлях. Підписуйся на Академію Свідомості, бо ми тут не просто говоримо про силу, ми її тренуємо кожним відео.